Усім привіт! Не знаю, як ви, а я дуже люблю свіжий домашній хліб. І, по-перше, ну, це дуже смачно, а по-друге, для мене запах свіжої випічки, свіжого хлібу – це завжди якийсь а, такий домашній а, стан затишку, такого настрою. І а, хочу зізнатися, що я дуже довго шукала вдалий рецепт хлібу, і дуже багато разів у мене нічого не виходило. І саме тому я хочу з вами поділитися своїми надбаннями, своїми секретиками, як зробити, щоб хліб дійсно вийшов вдалим, смачним з першого разу. І підписуйтесь на мій канал, і далі я буду ділитися з вами цікавими та смачними рецептами.
В глибоку миску беремо чотириста мілілітрів теплої кип'яченої води та насипаємо дріжджі. Зверніть увагу, щоб вода була тепла і не гаряча, тому що це може бути основною помилкою, щоб тісто не підійшло. Та додаємо одну чайну ложку цукру. Все добре, дуже добре перемішуємо, щоб не було грудочок дріжджів. Накриваємо рушничком та залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб утворилася пишна піночка зверху. Через п'ятнадцять хвилин відкриваємо рушничок та додаємо наступні інгредієнти. Це дві чайні ложки солі, шістсот п'ятдесят грамів просіяного борошна. Я використовую цільнозернове борошно, воно більш корисне. Також додаю трошки сушеного часнику для аромату, три столові ложки олії. І все дуже добре замішуємо. Спочатку я замішую ложкою, потім вже руками, тому що ложкою це дуже важко буде зробити.
Тож дивіться на консистенцію вашого тіста, а, тому що від борошна, яке ви будете використовувати, залежить кількість борошна, яка необхідна. А якщо воно дуже липке у вас виходить, можна трошечки, там грамів п'ятдесят ще додати. А я спочатку додала шістсот грамів борошна, подивилася, що воно ну, дуже липне, і ще трошечки пересипала. Вимішане борошно накриваємо рушничком та залишаємо в теплому приміщенні без а, холоду, без відкритого вікна на півгодинки. А через півгодинки нам треба його знову замішати. Змащуємо руки олією і а, дуже гарно так розтягуючи його вимішуємо. Таку а, маніпуляцію нам треба зробити три-чотири рази. Вже на четвертий раз я відкриваю тісто, подивіться, як воно гарно підійшло, і викладаю його там, де ми будемо продавати форму. На такий килимочок я присипаю рисове борошно. Ви можете, звичайно, взяти ну, будь-яке пшеничне, яке у вас є, але рисове мені, мені більш подобається, тому що воно не поглинається хлібом, воно просто зверху такою, як вуаллю. І ми його повинні розтягнути. Подивіться, як я це роблю. Розтягуємо і придаємо форму хлібчику. Тепер беремо гострий ніж, який у вас є, і будемо робити декор, гарний вигляд нашому хлібу. Зверху ще трошки присипаю борошном і роблю такі надрізики на хлібі. І збоку також роблю такий глибоченький надріз.
Тепер акуратненько перекладаємо хліб у рукав. Можете, якщо у вас хтось є, попросити допомогу, якщо вам незручно це зробити самій. Відправляємо в розігріту духовку при ста сімдесяти градусах на одну годину. Я ще під низ ставлю воду. Пройшла година, ми відкриваємо, зразу відкриваємо рукав і чекаємо, поки хліб повністю остигне. Потім його будемо нарізати. А тепер просто слухайте і насолоджуйтесь цим божественним звуком.